Добрий день, шановне панство! Бачите, я навіть задумалася, що саме мені вам сказати. З вами знову Еля Вишивалка, і ви будете дивитися, що я маю вишивати на наступному тижні. Я не припиняю гратися в монополію. В мене випав синій колір, в якому є ось така краса під назвою Затишне місто. Ні, затишна ніч, бачите, я помилилася. Ось цей наборчик, ось ця Нова Слобода, ось ця затишна ніч. От. Колись, колись ця робота буде виглядати отак шикарно. Колись ця робота буде прикрашати мої стіни, але на, на даний час ви бачите те, що ви бачите. Я не ставила її а, ні в якому разі в свої найнагальніші процеси. Ну, просто бо я не поспішаю. Так, зараз тут на роботі вишито сім цілих двадцять шість сотих відсотка. Вишито всього-навсього дві тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять і залишається цілих тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят два з половиною по марафону. Тут в нас мають бути хрестики, мають бути бекстіч і мають бути фрузелочки, які я чесно заміню на бісер. Е, поясню, чому так, і, в принципі, в принципі, це правильне буде рішення, бо ці фрузелочки – це наш сніг, ось ці всі цяточки. А сніг, я, в принципі, вважаю, що треба обов'язково замінити фрузелками. Ну от, якщо з тичинками в квіточках я можу ще якось погодитися, що там може бути фрузелки, але ось сніг, він має бути бісерний. Все. В наборі існує бісер, ось він. Я вам так шелестю голосно, будете на мене сваритися. Але я цей бісер буду заміняти, він для мене сильно е, крупний. Мені не подобається такий величезний бісер, я буду його заміняти більш, більш мілким петітом від Mill Hill. Організацію теж показую, буду е, ближчим часом всі свої роботи, що буду нові брати, буду показувати, як вони організовані. І тут знову ж таки в мене безлад безладовий. В принципі, в принципі, я можу знайти для себе виправдання і пояснити, що В мене немає такої кількості конвертиків, щоб зберігати повністю всі роботи по конвертиках. А наші виробники створюють дуже-дуже класні е, упаковки для своїх наборів. Як, наприклад, Нова Слобода, і має вона тут зіп пакування. От. І вони дуже круто зберігаються отаким чином. У мене маленька дитина, я дістала оцей конвертик, дістала з нього одну ниточку, повишивала. Все, в мене ніхто не вкрав бісер, в мене ніхто не вкрав нитки, в мене ніхто не вкрав ножиці. Мама щаслива, дитина щаслива, в безпеці, саме найголовніше, і все класно. В мене є, до речі, да, дівчатка, хлоп'ятка, в мене є особистий кабінет, там все класно розставлено. Не, не зараз, да. <laughs> Ну, там, в принципі, по ідеї, все класно розставлено, все дуже зручно, дуже багато світла, сонця, але там немає місця, щоб гратися моїй дитині, а вона ще не в тому віці, щоб спокійно гратися, щоб спокійно гратися самостійно. Трошки треба почекати, ну це невелика проблема. І знову ж таки, і далі я не буду вам чесно стверджувати, що я залишу навіть там п'ять, сім, одинадцять років свою дитину взагалі одну і піду, чесно, там в куточку вишивати. Ні, я все ж таки хочу мати якийсь стосунок, я хочу мати якийсь контакт, я хочу спілкуватися. Вишивка мені не заважає спілкуватися, тому я буду біля своєї дитини і далі вишивати. Ось. Якось ось так. А далі, що я ще собі планую на цьому тижні, так як я буду відпочивати від свого, від своїх павичів, від Abris Art, я наколола на минулому тижні добряче так пальці, я втомилася від е, цих наборів, тому я хочу трошечки поки що запланувати, повишивати свою ялинку. У мене тут, в принципі, є багато роботи, яку я вже собі запланувала. Я казала в минулих відео, що ось ці віконечка для хардангеру я вже давно вирішила, як вони мають робитися, і що буде потім на вигляд. От. Тут треба продублювати цю сторону, тому тут є робота, яка вже навіть не потребує якогось там, якоїсь вигадки. Ось. Тут я бачу, що в мене недобитий бісер. Ну, коротше, роботи тут є якої. От, тому хочу її трошечки-трошечки просунути на цьому тижні. Що буде далі, я не знаю. Я не можу загадувати, чи буде в мене знову хворіти дитина. Тут фу, поки що, поки що все було гаразд. Ми навіть два тижні вже проходили в садочок підряд. Підряд. <laughs> От, е, можу єдин...
Єдине, що можу сказати, буду далі продовжувати вишивати, коли вишию тисячу на затишній ночі, коли трошечки подзьобаю цей наборчик, я все ж таки хочу повернути середу як е, простір для власних дизайнів. От, е, і тоді я вийду все ж таки, або вийду у відео, або е, покажу фотографію, що я буду далі вишивати на початковому стані. Тож, якось ось так. Не перемикайтесь. Ну що, а ось і мій результат за цей тиждень. Я, як завжди, напрацювала тут всього-навсього три тисячі двісті п'ятдесят три з половиною, малувасто, але результативно. І, в принципі, навіть якби я просто триста хрестиків нашила, це краще, ніж нічого не нашити. Правильно ж? Правильно. Буду зараз вам розповідати, буду зараз вам хвастатися, хвастатися є чим. Я, в принципі, в принципі, задоволена своїм тиждень, тижнем. Хотілося б вишити більше, але все як завжди. То там якісь проблеми, то якісь справи. Життя триває, бурує, робить щось непонятно що, коротше. Ось. Дивимося. Нова Слобода, затишна ніч і просування е, помітні, бо я взялася за цей кутик. Мені залишилося тут зовсім геть трошки е, дошити ось це дерево до краю. Ось, але я вже, як ви бачите, вирішила одразу пришивати і бісер, щоб вже в цей кутик не повертатися. В принципі, я думаю, що я, е, в мене звільнилася одна рама, і я думаю, що якщо, якщо я його візьму в дуже активні, активний відшив, то, скоріш за все, що я його переставлю на раму і буду вже вишивати собі там зручненько. Бо, чесно кажучи, ця робота у нас розміром, а ну-ка, у нас розміром двадцять вісім на сорок три сантиметра і на п'яльцях нюрги, оцих пружинних самозап'ялювальних, воно не не зовсім зручно, мені треба брати якісь додаткові зажимчики, щоб тканина не заважала в руках. Ну, це таке. Додалося тут на цьому тижні тисячу два з половиною. Чітко, щоб закрити е, в монополії хід, Я просунула трошечки оцю роботу. А в Монополії щось в мене випадало підряд один і той самий колір, мене це трошечки засмутило, скажімо так. От, але то не страшне. Ось. Просунулися і добре. Зараз я вам навіть скажу, що в нас вже, там вже було майже, да, у нас вже вишито дев'ять відсотків і сімдесят вісім цілих, майже десять відсотків вже вишилося. Загалом на роботі вишито три вісімсот дев'яносто один з половиною і залишилось тридцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят хрестиків, бекстічинок і фрузелків по марафону. От. Не знаю поки що, що ми будемо далі з цим робити. О, отак, отак, отак воно є. Наступне це просунулася моя ялинка. Мені вже писали, дякую за коментарі, де ялинка і чому вона не просувається і таке інше. Просунула, поставила собі, як в принципі обіцяла на початку відео, що я поставлю обов'язково в середу просувати свої власні процеси. Все ж таки, я б хотіла би працювати більше як дизайнер, більше працювати над власними схемами, але зазвичай мені щось перебігає дорогу, <laughs> я відволікаюся і переходжу на ті дизайни, які мені подобаються прямо зараз. Треба так, наші тут проводи, вони трошки заважають. Так, дві секунди. Вирішила я заплутатися в ці проводи, щоб вони вам не заважали. Тож, показую ближче. Я вже зробила другий ряд хардангеру. Ось оцей рядочок я зробила хардангеру. Хотіла щось зробити цікавіше, а потім передивилася, що, ну, чесно кажучи, кажучи, в цьому ряду вже і так достатньо всього цікавого і яскравого, і, ну, це трошки вийшло зайвим. Хоча я від самого початку намагалася зробити якісь цікавинки переплетенням, але вийшло так, що перле вісімка негарно вкладається в якісь незвичні переплетення в цих дирочках. От. Тому просто намотала так. Якщо мені прямо сильно буде щось не подобатися, додати бісер чи переплетення тоненькою ниточкою, тоненькою голочкою, я завжди, в принципі, встигну. Головне, що я маю зараз загальний вже вигляд і будемо працювати надалі. В цих дирочках я вже буду робити обов'язково якісь цікавинки, бо Ну, ялиночки зверху, вони не настільки прямо яскраві, як бісер і біконуси в попередньому ряду. Тому будемо далі просуватися, обов'язково в середу буду щось над чимось працювати із власного, тому що вже навіть соромно. Ідей купа, навіть вже і початих купа, ну, точніше, як два дизайни в мене в роботі є ідеї щодо наступних схем, а я все ніяк не просуну і не позакінчую те, що починала хто зна коли. Тепер те, чим я хотіла похвастатися на цьому тижні, це для мене просто мега-мега досягнення. Це мій фініш. Фініш від Mirabilia. Буду зараз кривлять, скоріш за все, що англійську мову, ви вибачайте, можете трошки переліснути, але факт залишається фактом. Фініш від Mirabilia Miss Black Swallowtail. Най буде якось так. Я краще ще раз підпишу для тих, хто захоче теж вишити цю красуню. Так, будемо розказувати, що я на цій красуні на цьому тижні нашила майже дві тисячі, тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Працювала і хрестики, і бісер, і бекстіч, вже робила фінішну пряму для того, щоб вам похвастатися. Загалом ця мадам має шість тисяч дев'ятсот сімдесят два з половиною по марафону. Є бісер, є бекстіч, є чверті і є хрестики. Я вишивала шістнадцять вишивальних днів, але на моє позорисько початок був на минуле восьме березня, тобто восьме березня двадцять четвертого року. Тож, мадам вишивалася більше півтора року. Чогось якось вона мені... Мені так хотілося її розпочати, так хотілося розпочати, а потім стало велик-, велика кількість якихось моментів і перешкод, що я її почала полишати, полишати, відкладати. І от зараз у гонитві за тим, що в мене дуже мало фінішей, в принципі, за цей рік, ну, я так вважаю. Особливо я собі ставила за ціль на цей рік позакінчувати ті фініші, які я починала не в цьому році, тобто якісь певні довгобудики. І тому, коли в мене зараз випав е, на монополії зелений колір, колір, а вона була в мене в зеленому кольорі, От, я все ж таки вирішила, що треба її закінчити. В принципі, для монополії для наступного ходу треба було зробити тисячу. А так як в мене залишалося трошки менше двох тисяч, то я думаю, ну що вже тут зробити? Треба доробити і забути про це. Що можу сказати по самій дамі? В дамі я замінила майже все. Замінила майже все і, в принципі, я не жаліюся на кінцевий результат. Будемо проходитися конкретно. Я заміняла бісер, замінила, заміняла бісер, поясню по якій причині. Я взяла цю основу, вона така класненька, прикольненька, по кольоровій гамі вона, в принципі, чимось підходила. Ось ці розводи, вони підходили, перегукуються з цими плямками на крильцятах. Тут є трошечки срібного якогось, чи глітеру, чи як це називається. Тобто вона мені підходила дуже класно. В якийсь певний етап роботи я вже казала в якомусь із відео, що я зрозуміла, що вона трошки губиться. Але знову ж таки, як я кажу майже кожен раз, що треба довишивати всю роботу, щоб мати загальне уявлення, який буде вигляд всього цього. І е, на фінішному результаті в мене запитань до самої основи немає. Я задоволена своїм вибором, мені це подобається. Основа по самій роботі, я навіть не дивилася, яка пропонувалася, якщо чесно. Але вийшла така ситуація, що ця основа, скоріш за все, що може навіть менший каунт, ніж тридцять другий. Я не продивлялася, не прораховувала. Та я бачу по розміру хрестиків, що вона маленька. Тому звичайний бісер, звісно, що тут навіть не стояло запитання його використовувати. Довелося використовувати петіт. Але знову ж таки, в наявності вже того, що є, в мене немає, наприклад, петіту блакитного і зеленого кольору. Зелений є, та слава Богу, що я його не використала. Може, пам'ятаєте, такий є прикольний в Мілхіл зелений петіт, який там всередині такий, типу, як чи бордовий, чи, чи темно-червоний, от щось якесь, якийсь такий. Він дуже прикольний, але він занадто темний і а, ось тут на чорному триста десята нитка плюс крейнік, він би б загубився повністю. Крейнік я теж зараз покажу, який саме використовувався. От, до речі, він використовувався по ключу.
А саме оцей крейнік був використаний. Ось він дуже темно-зелений. Якщо чесно, я б, мабуть, і його б замінила, та я вже почала вишивати і зрозуміла, що я перешивати нічого не буду. Я вже казала, я занадто лінива попка і не хочу нічого перешивати. Почалося, ще раз, я ж кажу, почалося все з того, що я заміняла оцей бісер, чорний і е, срібний. По-моєму, він все ж таки по ключу має бути сірий, але мені сподобався той бісер, який мені переслала Лідочка з Києва в подаруночок. Величезне ще раз привіт і величезне дякую за такий подарунок. Це бісер Тохо. Ось його артикул. Я колись казала, що я шукаю міцний і кріпкий срібний отакий а, повністю зафарбований бісер. Лідочка мене почула і вирішила подарувати мені а, два таких пакетики, які тепер використовуються в мене майже у всіх роботах, де треба такий бісер. <clears throat> Ось. Тобто почало, почалося все з цього бісеру. Далі я подивилася, що мені не подобається оцей бекстіч, що він вишивається просто звичайною сріб... сірою ниткою. І я замінила цю сіру нитку на отаку красоту Етуаль С тридцять сім дев'яносто дев'ять. Це ді ем сі нитки. Мені дуже подобається ними працювати. Вони не такі противні, як звичайні металізовані нитки. Вони дуже м'якенькі. І, в принципі, коли ти працюєш, єдине, коли ти заправляєш нитку, а я не користуюся нитковдягачами, заправляєш нитку, от вона трошки розпушується і її складнувасто заправити в голочку. Оце єдиний момент незручності. От зараз я покажу навіть. Єдиний момент незручності, що вона отак от трошечки розпадається. От, і засунути це все, ну, важкувасто. Може, в цьому питанні і треба використовувати нитко, нитковдягач, але я і так справляюся, в принципі, то. От, е, я вирішила їх заміняти. Якщо тут ми знизу дивимося, я вишивала в одну ниточку, ну і, якщо чесно, не сильно видно, що тут є якийсь металевий відблиск. Але коли я вже пішла сюди, плюнула і вирішила вишити в дві ниточки, то, звісно, результат набагато кращим. Ну, а ще між цим виявилося, що в мене десь в моїх м- закромах не існують деяких кольорів отут синього кольору, і я їх теж замінила.
Тобто, в принципі, ага, нащо далеко ходити? Я замінила оцей бісер. Тут, в принципі, використовується звичайний бісер Пресіоза. Я його пришила на півхрест, хоча я дуже не люблю пришивати бісер на півхрест, бо він мені здається потім плаваючий, танцюючий, рухаючийся кудись непонятно куди. Я дуже люблю на хрест пришивати весь бісер. Але так вже сталося, як сталося. Петіту в мене не було, як я сказала раніше, тому використала хоча б цей Пресіоза, щоб вже вишити цю роботу. Я ще ще раз кажу, загалом мені дуже подобається те, що я обирала і те, що я позаміняла. Окрім, звісно, окрім цієї ситуації, от навіть вам на камеру особливо то й не видно, що тут є різниця між... Я от зараз знайду білий листочок. Тут є різниця між е, чорною ниткою і крейніком, отим темно-зеленим, на крильцях. В реальності воно ще гірше видно. Ну, на що я мучилася і робила оці всі переходи, я не знаю, чесно кажучи. Серйозно, треба було б, якщо хтось буде вишивати, я б радила би взяти якийсь трошки світліший крейнік, і тоді буде м, яскравіше. І наступне запитання було в тому, що я, по-перше, я, в принципі, чогось взялася за цю роботу дуже важко. Голка не трималася, вишивати не хотілося, але вже на силі волі я вирішила, що треба її добити і забути. Я її майже довишивала і кажу своєму чоловікові, я кажу: Сашко, ну, а як тобі вона? Ну, і він почав пояснювати, що вона йому теж не подобається, і мені вона не подобається. Та-дам! І він пояснив, занадто темна сама по собі картинка, велика кількість чорного, ще й закрита поза зі спини. Я розумію чудово, що метелика ти нормально не зі спини не можеш зобразити, ну, факт залишається фактом. Чорний колір, зі спини і все інше, і якась трошки робота стала, ну, важкуваста психологічно, чи як, якось отак можна пояснити. Хоча чисто естетичне питання, ну, все витримано, все класно, все, все чудово, все, ну, чудова робота. Ну, якось, коротше кажучи, вона зараз полежить поки що в рулоні і почекає свого часу. Може, я десь її використаю в оформленні е, якогось чи одягу, чи сумки, чи ще чогось. В принципі, а я вам не скажу. Да, я вам, мабуть, не скажу. Хоча ні, чого? Ось в мене є ці органайзери від Слободи, на яких є сантиметрова стрічка. Так, тут у нас тридцять... Ні, що, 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 що? Якісь вони дивні.
Е- Ладно, не скажу я розміру, вибачайте. Ну, в принципі, моя руця недостатньо така й маленька. Тобто робота не маленька, ну, не, не мініатюрочка зовсім геть. От. Де саме я її буду використовувати, я ще поки що не вирішила. Може, як варіант, чоловік теж каже, дуже хорош, гарний варіант її оформити і комусь подарувати. Це достатньо цінний подарунок, просто вона у нас не відгукнулася в серці. Ось якось ось так. Наступне, що в мене було, це в мене було певне просування невеличке рукодільного Різдва від Лелітка. Щось я вирішила, що прийшов час вишивати зимові сюжети. Бо вишиваю я не дуже швидко, як ви вже помітили, вже який тиждень підряд в мене там дві-три тисячі виходить. От, і е, хотілося би, хотілося би побачити ці пінкіпи. Якщо е, чесно, навряд чи я встигну їх всі шість вишити, тому що в мене навіть тільки на цьому всього-навсього шістдесят сім відсотків, шістдесят сім цілих тридцять одна сота відсотка. А загалом цей пінкіпчик має бути три тисячі сімсот сімнадцять з половиною. Це те, що я перенабирала. От. Але хотілося б хоча б парочку, може, бачити цього року на ялинці. Тобто буду працювати над ним. Є в мене мій зимовий сюжет, є в мене цей пінкіпчик. Буду е, поки що працювати над цим. Е, Виходить, що в мене в Монополії вийшов жовтий колір, випав. І е, там є рукодільне Різдво від Лелітка, там є мій замок, замковий семплер, бо в мене вже питали, де, де, де поділося на бажання моя робота, чому я її не вишиваю. В принципі, на бажання, там було бажання на повернення додому. І на даний час ця робота теж в мене не сильно тримається в руках, і я можу це сказати просто таким чином, що значить не на часі. Не на часі, і треба отримувати максимум від свого життя на даний, ну, от прямо зараз, і ем, насолоджуватися тим, що є прямо зараз. А, бажання виконається обов'язково, стовідсотково, і я навіть в цьому не сумніваюсь, просто трошечки треба почекати, і все буде гаразд. Так, на цьому я вишила На рукодільному Різдву я вишила, зараз скажу, двісті сімдесят чотири хрестики, це вчора ввечері, так трошечки дзьобанула. І вже пішла спати, щоб зраночку вам вийти і записати своє відео. Тож, дякую величезне за увагу, дякую величезне за підтримку, за коментарі, за нові підписки, за нових глядачів. Бажаю вам тихих ночей і здорового сну. До зустрічі!